Триває в Україні війна, і багато сфер економічної діяльності та інших галузей знаходяться на критичній фазі. Я маю на увазі обмеження трудових ресурсів. Галузі будівництва, житлово-комунального господарства, транспортна сфера знаходять обмеження в трудових ресурсах, а саме чоловіки, які виконували більш такі важкі і технічні роботи. Сьогодні за ініціативою міського голови у нашій громаді проводиться така робота, яка направлена на навчання, перенавчання та підвищення кваліфікації населення Шосткинської міської територіальної громади відповідно до потреб ринку праці. Працюємо по напрямку навчання і перенавчання жінок на категорію D, отримання водійських прав. Тому звертаюся до всіх бажаючих жінок, які мають можливість, які мають надію на свій розвиток і підвищення кваліфікації в цій сфері, записатися, скажімо, в цю групу. І надалі ми вже, коли буде сформована відповідна категорія, відповідна група, будемо домовлятися, проводити роботи щодо навчання. Категорія D – це пасажирські перевезення, можуть бути обслуговувані, скажімо, в міських, приміських маршрутах. Так, це може бути перевезення грузових вантажів. Навчання буде проводитися за рахунок коштів бюджету Шосткинської міської територіальної громади. Всіх бажаючих на отримання навчання даного підвищення кваліфікації просимо звернутися до управління економіки Шосткинської міської ради. Термін до 10 листопада, щоб ми могли, скажімо так, активізувати цю роботу і в терміни набрати групу.